Як у нашому садку квіти пахнуть в квітнику, і космея на стеблинці посміхається дитинці.
Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання, і ми будемо малювати з вами квіти космеї. Давайте їх розглянемо.
Квіточка космеї має тоненьке стебло, та саму квітку суцвіття має 8 пелюсток. Квіти космеї бувають різного кольору.
Мої дітки, ми квіточку космеї розглянули, а зараз підемо її малювати.
У космеї стебла тонкі, гнучкі, прямостоячі і розгалужені, листя ажурне, витончене, суцвіття кошики схожі на ромашки, ростуть вони поодиноко. А які бувають за кольором квіти космеї? Поглянемо, дітки, на екран. Рожеві, білі, оранжеві, жовті. Щоб ми гарно космею намалювали, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко.
Дітки, давайте підготуємось до роботи. Нам потрібні сьогодні акварельні фарби, пензлики, скляночка з водичкою, вушна палочка, серветочка та аркуш паперу.
Спочатку, дітки, на вушну палочку ми набираємо жовтий колір акварельної фарби. Це буде серединка квіточки космеї. Розміщувати я її буду ось так на аркуші паперу. Так, серединка є. Потім беремо пензлик широкий. Я вибираю за кольором і набираю ось такої фарби кольорової.
Та прикладаємо ворсиком зверху над кружечком та притискаємо, піднімаємо. Знову ворсиком до серединки жовтенької. Притискаємо пензлик. Знову ворсиком притискаємо пензлик, піднімаємо. Так само повертаємо пензлик та притискаємо ліворуч. 4 пелюсточки. Продовжуємо, дітки. Посередині, ще посередині, ще. Ось і 8 пелюстків. Промальовуємо ось таким чином пелюсточки ліворуч, праворуч, ліворуч та праворуч. Тичком пензлика ми набираємо коричневої фарби на тичок та промальовуємо всерединці. Після цього миємо пензлик та беремо тоненький пензлик, набираємо зеленої фарби, будемо малювати стеблинки квіточки. Тоненьке стебло ведемо кінчиком пензлика. А ось листочки теж тоненькі, розлогі. Так. То намалюємо, дітки, ще квіточку, яку ми бачимо збоку ніби.
Візьмемо наш пензлик товстий, широкий, наберемо фарби та промалюємо 4 мазочки. Це буде так. 1, 2, 3 і внизу 4. Бутончик намалюємо квіточки. Це буде 2 мазочки. Так, ще ось так. Це бутончик, під ним ми теж намалюємо зелененькі початочки, листочки. Можемо додати ще листя. Робота наша, дітки, закінчена. Пензлики помийте, витріть об серветочку, щоб вони були чистенькі. Наприкінці вашого альбому є пальчиковий театр. Ви можете пограти з квіточкою ромашки та квіточкою космеї, вирізавши їх в альбомі.
Дітки, ми сьогодні з вами намалювали квіточку космеї. Ми творчо працювали. Я чекаю ваші роботи. З задоволенням подивлюся, яка ж квіточка космеї у вас вийшла. А сьогодні я вам говорю до побачення, дітки, і до нових зустрічей!